Привіт, друзі! Ви на каналі ДОБРИЙ, де ми робимо коктейлі вдома. Мене звуть Олександр, і я дуже радий, що ви сьогодні зі мною. Сьогодні приготуємо коктейль під назвою "Викрутка". Так, ви, звісно, повинні були чути про такий коктейль. Одного часу він був дуже популярний. А чи знаєте ви його історію походження? Ні? Я вам розповім. Але перш ніж я почну, не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал. Історія походження цього коктейлю пов'язана з американськими нафтовиками, які працювали в Ірані. Того часу був сухий закон у цій країні. І вони маскували запах горілки за допомогою апельсинового соку. А розмішували цей коктейль за допомогою викрутки. Ось і все. Тож давайте приготуємо коктейль. Буде дві варіації цього коктейлю. Перша варіація буде у вигляді лонгдрінку. Для початку візьмемо склянку і засипемо туди льоду. Потім додамо 50 мл горілки. Ще додамо 150 мл апельсинового соку. Щоб розмішати коктейль, ми не будемо користуватися викруткою, а візьмемо барну ложку та перемішаємо. Перша варіація у нас готова. Перейдемо до другої. Для приготування другої варіації нам знадобиться ось такий малесенький шот, в який ми додамо 25 мл апельсинового соку. Потім за допомогою барної ложки додамо туди горілки. Ось такий шаруватий коктейль. Цей коктейль п'ється одним ковтком, а цим можна насолоджуватися трохи довше. Но який подобається більше, вибирати вам. Ну а ви не забувайте, що алкоголь шкодить вашому здоров'ю. Тож не зловживайте їм. Ну а з вас, як завжди, за мої старання, вподобайка, підписка та коментар. До нових зустрічей, бувайте!